Добрий день. У мене тут посаджена цибулька. Ну, я би й не сказав, що тут посаджена цибулька. Просто, дивіться, що дощ зробив. Просто забив дощ, зробив дошку. Ми зразу посадили, і дощик просто прибив, такий дощ був вівторок, що просто прибив цю цибулю, зробив, порівнявся. Я думаю, що без сторонньої допомоги вона не вилізе. Ну, тут цибулька це не проблема. Зараз я грабельками гарненько розрівняю, і буде тут проблеми нема. Але якщо, наприклад, посіяний кріп, морква, там, петрушка чи щось інше, чи салат, багато, я думаю, хто стикався, що просто дощ забиває, земля робиться коркою і нічого не сходить. Хочу вам показати, як я з цим справляюся. Два методи в мене. Може хтось так само робить, може хтось по-іншому. Але я хочу вам показати, може буде хтось когось стикається, якогось виникає проблема в цьому, тому може це йому допомогти. Так, показую другу ситуацію. Отут в мене посіяний кріпець. Ну, я думаю, що камера передасть, що зовсім інша ситуація. Це не дошка, це спокійно собі. Бачите, посіяний, присипаний. Це присипано перегною. І все. Я так завжди роблю. Присипаю такі дрібні, наприклад, салат, кріпець, петрушку. Таке дрібне насіння, що важко сходить, що може його забити земля, присипаю перегноєм. І воно прекрасно сходить. І перегній за рахунок своєї легкості, за великої кількості мікроорганізмів, дощ його не забиває. Ну, тому дуже гарний метод присипати перегноєм, щоб перегній забезпечив, щоб насіння зійшло. Так, зараз вам покажу, як сію салат і кріпець. Є нюанси. І покажу другий метод, як можна другим методом з цим споратися. Кріп я буду сіяти грибівський. Це дуже ранній, він 30-35 днів від посіву до зелені можна. Дуже ранній кріп. А салат в мене тут пише Лолароса, але тут суміш салатів. Тут Лолароса, і малиновий шар, і одеський кучерявий, і Гранд Рапідс. Всі разом. Зараз вам покажу, бо є нюанси щодо посіву кропу і посіву салату. Значить, перше сіємо кріп. Так, ану, буде видно, буде. Сію густенько, кріп мені на цей, нам на зелень. Дуже густенько, щоб нам не було, щоб гарно посходив. Так, сію салатик. Салат рідше сіємо.
Не треба, щоб салат був густенький. З насінням кропу і насінням салату працюємо по-різному. Насіння кропу трошки більше, то його трошки перемішуємо землею. Просто рукою тако не присипаємо, а просто перемішується землею. Насіння салату не перемішується. Розказую, чому я перемішую насіння кропу, петрушки, моркви, більше насіння. Бо воно перегніє легеньке, він може вивітритись колись потужне сонце, і насіння може не зійти. Салат, насіння дуже дрібненьке, його не треба перемішувати, воно так зійде, прекрасно сходить і не перемішане. Присипаємо таким перегноєм. Це, щоб ви розуміли, який він десь, якщо постоїть домашній перегній, простий гній там, з корови, там, свині, ну десь років 4-5. Отакий в мене перегній. Щоб ви розуміли, якої консистенції. Це просто земля таке, вона нічим не пахне і дуже-дуже воно поживне. Воно зразу і робиться підкормка для кропу і того, що ви будете сіяти. І отако присипаєте по рядочках. Тут не переборщиш, бо можна трошки більше, можна трошки менше, бо перегній дуже легенький, він ще трошки влежиться. Присипаємо десь сантиметри 2-3, щоб був такий нормальний шар, такий більш-менш нормальний шар перегною. А другий метод ще простіший, бо не всі можуть мати перегній, це така справа, хтось може мати. Просто от на грядочку я натягую агроволокно. Можна і не агроволокно, можна буде зовсім інше. Агроволокно. В чому суть? Щоб дощ не прибив землю. Агроволокно захистить грядку від того, щоб це. Але хто не користувався, агроволокно треба добре прив'язувати. Вітер може зірвати агроволокно. Треба от два рази я прив'язую. І друге, щоб дощ його не положив, наприклад, центр. Центр його не положив, по центру теж треба давати ряд. Тут трошки треба погратися, ну тут буквально пару хвилин, але не пересіювати, не витрачати лишні гроші на насіння. Мені здається, що це краще. Але кожен хай собі вирішує сам. Агроволокно має стояти буквально десь тиждень. Одну суботу я сію, на другу знімаю. Коли вже насіння зійде під агроволокном, воно вже дощ йому не страшний. От поки воно таке вразливе, поки воно не зійшло, треба от тако я його закриваю агроволокном грядочку. От такими методами я роблю, щоб в мене дощ не прибивав землю з таким насінням, що погано сходить.